Ой, кусають.
Друзі, вітаю! Всім доброго здоров'я! Заїхали на пасіку. Вчора забули водичку поставити. Ну, трошки у нас стоїть водичка там перед тим рядом. Ще сюди треба поставити. Полістиролу нарізати маленькі смужки, щоб бджола не топилася. Все з часом зробимо. На дворі сьогодні так наче тепленько, в принципі. Було сонечко, зараз похмуріло, але бджола дуже гарно летить. Десь вона собі там той напрямок, дивлюсь, взяла, тому що з машини вийшов, а вони таке, як ото на гарному взяткові летять. Напевно, десь пилок знайшли, літають. Так що такі от справи. Треба наші вулички на підставочки поставити. Бджілка літає досить таки добре. Сім'ї такі гарні ці, що ми купили. Майже всі сім'ї такі, ну, хороші. Питали мене, значить, яка ціна на бджоли. Дивіться, яка ситуація. <clears throat> Як я купляв бджоли, там, особливо пасічникам-початківцям, це дуже, я думаю, підкаже, тому що різні ціни є. Я вирішив, яким шляхом піти. Хтось зараз напише в коментарях, що я хитро зробив, ще якось там. Але я думаю, що це було досить таки розумно. Я написав у групи, ну, просто там сусідніх містечок, що куплю пасіку. Можливо, там після, яка залишилась від пасічника, рідних не ображу, тому що от я вже до них приїхав, вони зі мною домовились і кажуть, що багато дзвонило, але всі хотіли задарма, тобто видурити. Там така трохи неприємна ситуація була, де я купляв бджоли, тому що там помер чоловік цієї пані, в якої я купив бджоли, і син загинув, там балончик розірвався в руках. Тобто так, той 5 місяців тому, а той 40 днів минуло лише. І така дуже, ну, неприємна ситуація. Звісно, що я людей теж видурювати бджоли не буду. Согласували, що в принципі сім'ї в них я оглянув, досить таки вони гарні були, потужні сім'ї, нормальні, там, ну, не на 10 рамках, але тако рамок до 7, в принципі, бджілок є. Купив я ці бджолосім'ї, за 17 бджолосімей я заплатив по 2000. Це нормальна, адекватна ціна. Можна набагато дешевше зараз, в принципі, купити, тому що я знаходив сім'ї по 1700 можна взяти, в принципі, з вуликом по 2000 можна взяти. Але в цих людей я забрав ось за 17 сімей я заплатив по 2000, 4 бджолосім'ї ще я взяв, бо разом 21 сім'ю я взяв. Вони трьохрамкові. Я казав, що їх взагалі не буду купляти, або там, якщо там, ну, по гарній ціні віддадуть. Це я продовжую до того, чому я взяв ці сім'ї по 2000, тому що ці сім'ї вони мені сказали, забирай, типу 500 гривень, ніби так як запасні матки порахували. Там двох-трьохрамочні такі маленькі сімейочки.
Ну, навіщо ти вилив водичку? Це ж бджілкам було пити. Ну, така ось справа. Навіть одну сім'ю оцю трьохрамочну віддали з таким старим розваленим вуликом. Ну, тобто за 500 гривень вони віддали, але до цього всього вони загрузили нас сушниною. Там рамок до 100, може десь, ну, щоб не збрехати, ну, добрих рамок 70 дали світлої сушнини. Вони навіть там родич цих людей, пасічник, теж він нам це все віддавав. Він навіть таку чорну сушнину не давав, і я казав, що вона, в принципі, нам не потрібна, краще менше, але світлої сушнини. В принципі, ну, таке перетопити можна було, тому цей вулик взагалі за 500 гривень разом з бджолами, але тут три рамки бджоли. Це два українських забрали, тому що всі вже на доданах. Ну, такі от справи. Вже діти он воду повиливали із відеречок. Такі от справи. Ціни такі, значить, що я скажу за ціни? Звісно, що біля льотка стану, зараз зажруть. Багато, щоб ціна зросла цього року, я не можу сказати, тому що ціна на мед не зросла. Тобто ніхто давати більше, ніж минулий рік, за бджоли не буде. Звісно, що розумієш тих людей, які займаються бджолами і так далі, але вони повинні розуміти медовиків, тому що на мед 3 роки ціна не піднімається. У великому рахунку і на пакети на це все теж ціна не піднімається, але є такі пасічники, що думають, що вони розумніші за всіх і їм більше за всіх потрібно, ті задирають ціну. Ні, в принципі, адекватна ціна сьогодні це має бути бджолопакет, ну, дивлячись де, від регіону. Якщо це ось у нас Київська область, це десь від 1000 до 1300, ось так має коливатися. Бджолосім'я теж має коливатися від 1500 до 2. Ну, ладно, там в травні місяці, може трошки більше за дві будуть заходити такі дійсно сильні сім'ї, такі під медовик. Може там якась сім'я до 2,5 навіть затягнути, якщо там гарно підготовлений, да. Але все одно, тисяч в районі двох має коштувати зараз сім'я. 1900, 1800, такі ціни, тобто мені пропонували там до 10 бджолосімей, просто що все разом забрати якби цілу пасіку було трохи простіше і вигідніше. Тому такі от справи. Значить, тому, значить, бджолопакети я сказав. Ну, Західна Україна взагалі там ціни цікавіші ще, тому що дзвонили наші хлопці, дізнавалися, то на цьому вже Закарпаття то готові віддавати по 700 гривень бджолопакети. Ну, правда, масово там 100 бджолопакетів хоча б брати. З Вінниччини готові по 1100 за бджолопакет привезти. Від 100 бджолопакетів вже додому нам привезуть. Якщо від 100 брати по 1100, якщо від двох чи по 1000, а від 200 по 1000 чи по 900 гривень. Ну, тобто такі ціни ходять. В принципі, такі ціни, як і минулий рік. Тому тако, дивимося, купуємо, кому що підходить. По матках будемо бачити. Матки, я думаю, що теж особливо в ціні не виростуть.
Так, ну, що ще хотів би сказати? Ну, це саме головне в цьому відео, це по цінах хотів сказати. Мене запитують, по чому я купляв, от я кажу, по 2000 я заплатив, не торгуючись, але повторюся, це сім'ї такі гарненькі були всі. Маленькі сім'ї мені по 500 гривень віддали, дали багаж сушнини, я ж кажу, дуже багато сушнини дали, такого рамок до сотні, там вони казали, до 100 рамок, типу, беріть скільки хочете. Десь, ну, рамок 70 добрих ми взяли, я не рахував, не мав часу. Костюми віддали, там годівничці потолочні, ну, дуже багато всякого такого цікавих речей, це все теж нам нагрузили, тобто, хлопці, забирайте. Рамконоси 3 штуки, в рамконосах рамки навіть всі навощені, до речі, були теж. Ну, тобто, це так люди по-людськи віддавали, тому я заплатив. В принципі, така от ціна на бджоли цього року. Яка ціна на мед, така ціна на бджоли. В принципі, не міняється. Всім дякую за увагу, миру, добра, Божої благодаті та Божого благословення. А що